Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. А, сьогодні у нас розпаковка. Ця посилка їхала до мене з магазину Amazon. І ось що приїхало. Тут у мене одна колода. Звісно, пакування я вже викинула, воно було дуже брудне, таке часто буває, на жаль. Але з колодою все гаразд, всередині все було чистенько. Правда, абсолютно ніяк не укріплена була нічим посилка, тому я дивуюся, що колода в порядку, але ну, пощастило. Дуже класно доїхала. А, зараз роздивлюся. Так, дійсно все в порядку. Це, як ви бачите, чергова колода в моїй колекції від Чіро Маркетті. Дуже люблю його колоди. Неодноразово вже про це вам казала. І це чергова колода, яку я знайшла випадково, до речі, я вже хотіла купувати, замовляти копію цієї колоди, але побачила, знайшла оригінал. Не на сайті Чіро Маркетті, а на Amazon. Ну, подивимося зараз. Editions, угу. Exsearch, якось так, мабуть, звучить. Невідоме мені видавництво, ну, подивимося. Дуже компактна, класна коробочка, як я люблю. Візитівка <laughs> Чіро Маркетті, оця венеціанська маска. І дивимося, тут також маска. Encore Guide. Ця колода не нова, вона двадцять першого року. Але мені дуже подобається. Ну, не знаю, чи я буду прям... Чи захочу я прям колекціонувати всі колоди Чіро Маркетті, тому що в нього є колоди, які, ну, повторюють, повторюються зображення, і якби, ну, не дуже мені хочеться однаковісінькі колоди. Але поки що, поки що мені подобається. Так, у нас тут кілька мов. Я бачу, що англійська точно є і є. Угу. Так, ні, це в нас не англійська. Це взагалі схоже на французьку, не знаю. Або італійську. Ну, не можу точно сказати, якою мовою, але це дійсно не англійська. Хм, ну, цікаво. Ну, в принципі, мені однаково, з якої мови перекладати <laughs> через перекладач. Ну, Париж, мабуть, все-таки французька. Тому що тут зазначено у нас Париж. А, да, паризькою, паризькою, <laughs> французькою не володію взагалі, тому, тому перекладач. Перекладач мені в поміч. Окей.
І ось така краса. Оп. Однією, знаєте, з, одним з аргументів, який був на користь оригіналу, це кольоровий зріз. Ви знаєте, як я їх сильно люблю. І тут, так, і тут погляньте, яка краса. Червоний, дуже-дуже красивий зріз. Тут все охайненько, по якості. Ну, я не сумніваюся, я не думаю, що Чіро Маркетті буде десь друкуватися, де погана якість. Не думаю, так? Так, ну і от я одразу бачу, що тут це теж якби, ну, повторка не повторка, але дуже схоже зображення. Ну, нічого. Карти такі дуже товстенькі. От знаєте, хто любить прям товстенькі карти. Не дуже пружні і товстенькі. І колода сама така товстенька і важенька. Ось такий зворот. Дуже красивий, можна на дві сторони використовувати. І дивимося. Дуже красиві рамки, і ця колода, особливість її в тому, що вона в таких кольорах сепія, пастельні, не знаю, ну тобто такі не дуже яскраві приглушені кольори. Хоча дуже чіткий контур, тобто дуже гарний друк, який маг класний. Трохи мені, правда, на відлюдника, от знаєте, він асоціацію відкидає. Ой, яка краса. Так, і це теж у мене була, здається, в золотому таро. Ой, яка красива. Так, деякі аркани, якби, ну, ті самі, скажімо так, ілюстрації, що використовувались, наприклад, в позолоченому таро, Golden Tarot. А, але не всі, по-перше, і по-друге, зовсім в іншій кольоровій гамі. Тому тут <laughs> повторки абсолютно виправдані, як на мене, тому що, ну, от, наприклад, в нього вийшло, ну, нещодавно, якби, да, вийшло пасторальне таро, здається, так називається, і воно вийшло в двох варіантах, або один вийшов, а один ще вийде, точно не знаю, але, ну, ця колода буде існувати в двох варіантах. От приблизно в таких кольорах, кольоровій гамі, сепія, приглушені такі, а, і, ну, звичайний там, багатокольоровий варіант, повнокольоровий, так я би сказала. І, ну, тут я навіть роздвоююсь, якщо чесно, яку з цих колод <laughs> я хочу, який з варіантів мені ближче, тому що і той, і інший мені подобається. Я дуже люблю, ну, кольорові колоди, кольорові зображення, але от в ситуації з Чіро Маркетті мені подобається і той, і інший варіант. І тут прям я розгубилась. От реально в захваті. Дуже класний варіант.
Дуже класні кольори. Да. Прям, прям дуже. Так, малюнки деякі повторюються, де, де якісь я от бачу, що я не бачила, наприклад, тут ці ілюстрації, що мені не зустрічалася ця. А деякі, от прям клас. Оця зустрічалась, ну, тобто і ця зустрічалась, тобто якісь зустрічались мені, якісь ні. Ну, можливо, я роздивлюся тоді, з якої колоди ці повторки. Я бачу, що з Золоченого таро, але, можливо, і Таро снів є. Ну, подивлюся. І, можливо, я зроблю, ну, якби, покажу вам їх поряд, так? Порівняння. Подивимось. Це ж у нас розпаковка, перші враження, а далі я вже подивлюся, що цікавенького можна вам показати. Клас. Ну, я, я просто фанат, дійсно, я <laughs> фанат його творчості. Ну, так, голосно кажу фанат, насправді, ну, не те, щоб фанат, ніколи не фанатіла, ні, ні за якою особистістю не було у мене ніколи кумирів, але реально мені дуже подобається його творчість. Мені дуже подобаються його колоди, вони неймовірно балакучі, красномовні, відкриті, йдуть на контакт одразу. Ну, принаймні, Золочене таро, так це взагалі така універсальна колода, яку я прям от рекомендую, ну, всім, кому подобається стиль, да, хто, тому що, ну, це, звісно, все на любителя, да, стиль колоди, автор завжди. Тому, якщо вам подобається стиль Чіро Маркетті, подобається він як автор, то от Золочене таро, це прямо от я дуже рекомендую. Для новачків дуже зайде повністю класика Вейта, до речі, ця колода теж по Вейту, да? Англійська школа. А, до речі, чотири додаткових карти тут є, Палац кубків. Клас. Ну, те, що тут не англійською навіть підписи, мене абсолютно не, ніяк не смущає, тому що я ну, вже пізнаю аркани. Для новачків, можливо, іншою мовою буде якось, ну, якось трошки складно. А, ще тут подивіться, колір рамки. Я не одразу зрозуміла, то кубки, такий жовтуватий, динарії або диски, або пентаклі, такий зеленуватий. Це теж мені дуже подобається, коли окремим кольором або підтоном виділяють фон або рамку окремої масті. Ну, це додатково, знаєте, так одразу звертаю увагу, що це саме ця масть. Ти до цього звикаєш, ну, кольоровий зріз прям. А... Це моя перша колода від Чіро Маркетті з кольоровим зрізом, до речі. Хоча маю всі оригінали, три, але вони без кольорових зрізів. Одна від Leveling і дві від ю ес Games. Здається, три.
Ще одну не маю поки що, тому що не хочу її купувати в оригіналі, вона від Левелін. Не хочу оригінал, хочу її в гарній якості, тому буду замовляти копію. Ну, поки чекаю, просто вона своєї черги. Дуже гарно, прям дуже. Клас. Дракони. Вау! А ще в Чіро Маркетті є марсельські колоди, яких теж я поки що не купляла, такі як декоративне таро, просте таро. Вони мені подобаються, але вони, ну, знову ж таки, матимуть повторки, швидше за все, і вони марсельські, тобто молодші аркани, там символи масті. Я все одно колись <laughs> хочу мати принаймні одну з цих колод, ну, але, можливо, пізніше. Так, тут багато арканів, до речі, з золоченого таро. Ну, просто, щоб ви знали, якщо що, то е, оця колода, якщо вам подобається, ну, по-перше, ви можете кольорову гаму е, обрати там такі яскраві кольори, а тут от е, такі сепія, пастельні і так далі, е, які вам більше подобаються. По-друге, там безрамкова версія, тут з рамками. І по-третє, тут гарна якість, а там якість, яка у вас дуже швидко зітреться. Тому, ну і звісно, обидві ці колоди можна в гідній копії замовити, я їх бачила, і це радує. Але тут якість класна, тут якість така, як ю ес Game, Таро снів. Приблизно, плюс-мінус, дуже класно. Я думаю, що вони слугуватимуть добре. Тут, мабуть, карточний лак, або вони, ну вони матові. Я не знаю, можливо, це матова ламінація, не скажу. Клас. Це теж нова ілюстрація, не бачила такої. Ну, тобто вона не повністю повторює колоду золоченого таро. Нема такого, що один в один, просто інший колір. Ні, тут деякі аркани повторює, а деякі все ж таки інші. Але для мене все одно вони звучать по-іншому, тому що в іншій кольоровій гамі вони абсолютно інакше виглядають. Ну, і нарешті я спробую цю історію, знаєте, всі от, не знаю, як зараз, а деякий час тому була дуже популярна колода Неба і землі. Чому вона була популярна? Про неї говорили, що вона крутезна, саме тому, що вона в таких приглушених там сірих тонах.
Мені вона не подобається, бо я не люблю ці сірі тони, ну, холодний такий, знаєте, тон, ну, не люблю. І мені вона зовсім не сподобалась, в мене її нема. Але я розумію, чому вона була популярна. Тому що оце різнобарв'я, яке я так люблю в колодах різноманітних, ну, наприклад, наприклад, просто що в мене є так недалеко, наприклад, таро вогню, да, от різнобарв'я, яке я люблю. Оце ось, оце таке вирви око, знаєте. Я дуже люблю. Але від нього швидко втомлююся, декому взагалі воно не підходить, бо одразу починає боліти голова. А отакі приглушені кольори, як отут, наприклад, ви зможете на повсякденність взяти цю колоду, тому що від неї не будете втомлюватись. От так само, як небо і землі, ну, я так здогадуюсь, це такий мій здогад, звісно, я з нею не працювала, я ж кажу, але, ну, оскільки я відгуків багато чула, угу. а, і, а, а, і якби трошечки проаналізувала, от чому вона саме стала популярною. Тому що її можна використовувати постійно, і ти від неї не втомлюєшся, саме через те, що такі от неяскраві кольори. Ну, така є історія. Тому дивіться, якщо ви там новачок в таро, да, або не новачок, але відчуваєте, що колода якби тягне енергію, тобто після розкладу у вас немає сил, ну ви прям відчуваєте відток енергії, а, і для цього якби немає інших причин, да, то спробуйте змінити колоду на більш таку спокійних кольорів. Підберіть, їх багато зараз, яка вам буде подобатися, просто спробуйте змінити колоду. Реально, ну, це працює. Ну, я вже не кажу там, да, про пахощі, які теж буває, бувають зайвими і так далі. Ну, ароматичні свічки. Я, наприклад, не використовую в роботі ароматичні свічки. Це чисто, не знаю, для ванної кімнати. У мене така історія може бути, а е, ароматичні свічки в роботі – ні. Ні. Тому що, ну, воно відволікає, перенасичення відчуттями, збиває і так далі. І навіть е, пахощі, аромапалички, і палосанто, і всяке таке інше я використовую не завжди, дуже точечно, коли там, ну, дуже ситуативно, коли мені треба прям зосередитись, і а, в мене буде або такий великий серйозний розклад, і мені треба швидко зосередитись, швидко зібратись, або я відчуваю якусь таку розсіяність трохи уваги, ну, тобто за своїми відчуттями. Але не прямо щодня я їх палю, тому що теж буде перенасиченість відчуттями. Так, ну добре, запитаємо в колоди, яка в неї енергія? Покажи нам, будь ласка, домінуючу енергію. Оп, уже щось вистрибнуло, ви бачите. Хм, колісниця, ви подивіться, енергія переможця, енергія досягнення мети. Ну, прям, дуже хоче працювати. І вісімка кубків, тобто такі почуття, почуття.
Так, і тут, бачите, кубки. Тобто почуття, така чуттєва, емоційна колода. Ну, класно, незважаючи на те, що спокійні кольори. Ну, в Чіро Маркетті всі колоди, вони, да, вони відчувається в них енергія, хоча є більш жезлові, більш такі активні, а ця, бачите, кубкова. То на які теми будемо дивитися? На які теми ти будеш добре працювати? Скажи нам, опа, щось уже вистрибнуло. Ну, давайте дивитися. Так, жриця, ну, в принципі, жриця нам каже, що будь-які, будемо відкривати таємниці, задавайте питання, будемо дивитися, зазирати за завісу таємниці. І далі у нас жезлові сімейні питання, питання нерухомості, питання дому, а також питання розвитку, конкуренції, свого місця в цьому суспільстві, в цьому світі, мається на увазі в соціальному плані, тобто не місце там призначення душі, а саме соціальний такий розвиток, зріст і так далі. І тут у нас теж трічка жезлів. Ну, тобто соціальне зростання, дуже така активна колода. Ага, кармічні питання. Ну, доволі серйозні питання можна розглядати. Ну що, давайте запитаємо, чи ти універсальна? Абсолютно так. десять пентаклів, абсолютно так. Ну, в мене більшість колод універсальні, але все-таки є колоди, які на певні теми беру. Наприклад, от говорять про роботу, я чула такий відгук. Боже, від кого я чула? Я чула у свої, на своєму каналі розповідала пані Олена Ледней, яку я дуже поважаю, і вона розповідала про те, що на грошові питання, питання роботи, вона використовує таро Нефертарі. Це з єгипетською тематикою, таке золочене таро, воно прямо залите позолотою, дуже красиве. Але в мене така є штука, що я не люблю, не сприймаю єгипетську тематику. Просто воно мені не, ну, взагалі не імпонує, не цікаво. І в мене немає єгипетських колод ніяких. Я стала думати, чим можна це замінити. Я знайшла таро піратів Карибського моря. Теж чула, що вони класно якби на фінанси, ну, піастри, піастри, ви зрозуміли, це ж все піратська тема, гроші, грошики і так далі. Ну, але поки що вона в мене не пішла так активно, прям про роботу дивитися, ну, якось ні. А в мене пішла, знаєте, яка колода дивитися про роботу дуже активно. Ви в мене її бачили в загальних розкладах, хто дивиться, слідкує уважно за моїм каналом, контентом.
Колода таро роботів. Прекрасно для проглядання роботи. От не, не прям грошиків, піастрів, фінансів, знаєте, пентакликів, а саме робочі моменти. От вона така якась от жезлова, і вона от прямо на робочі моменти конкретно. Я пробувала на ній дивитися стосунки. Ну, якби можна, знаєте, але навіщо, коли є більш влучні колоди для цього? А вона якось стосунки показує от кострубато, от як робот, знаєте, отой бере і танцює. Він, у нього ж нема плавних рухів. Ну, да, ми стандартного робота класичного беремо, а не андроїда там сучасного. А, а, ну, от ми, ну, отак у мене, отак. А, а якщо там треба прямо грошики, грошики, фінанси, добре Ленорман з цим працює, до речі. І якась в мене є ще колода, боже, я зараз прям не можу згадати. Мабуть, все-таки Чіро Маркетті. От я думаю, що все-таки Чіро Маркетті прямо таку фінансову тему задає. А, а от саме робота – це таро роботів. А, до речі, по фінансам ще рекомендую таро гномів, але мені теж воно абсолютно не зайшло. Воно в мене лежить на продаж. Абсолютно нова колода. Один раз я спробувала на ній розкласти на фінанси, вийшла якась дурня. Вона мене дратувала, <laughs> ця колода, тим, що вона класна, вона дуже красива, але вона якось абсолютно там інша система. Хто пристосувався до цієї колоди, дуже задоволені. Ну, у мене багато знайомих кажуть, та ти що, супер колода, на фінанси прям те, що треба. Ну, а мені не зайшло, тому продається. От така історія. Ну, трошки вам порозказувала лайфхаків. Дякую вам, <laughs> що ви розділили зі мною емоції від цієї прекрасної колоди розпаковки. Ну, мабуть, все ж таки, я думаю, що зворот тут який класний, прямо взагалі супер. Я думаю, що все-таки я зроблю, ну, якби такий порівняльну таку, порівняльне відео з золоченим таро, оскільки тут багато арканів, ну, схожих, однакових, одна й та сама ілюстрація в різних кольорах. Подивимося. Дуже вам дякую, до побачення. Побачимося у Задзеркаллі. Па-па!